З початку повномасштабного вторгнення наша група виконує функції парамедиків. Ми виїжджаємо на місця обстрілів та надаємо допомогу пораненим, евакуюємо їх до лікарняних закладів. З початку повномасштабного вторгнення нашої групи було врятовано більше 700 людей. Ми надавали допомогу при масованих обстрілах у містах Костянтинівка, Торецьк, Нью-Йорк, Авдіївка. Приймали участь в деокупації території Лиману та Великоновосілківської громади. У всіх нас є сертифікації з комітету TC3, за якими навчаються у країнах НАТО та за якими працюють медики. Сьогодні ми з вами пройдемо навчання за алгоритмом MARCH. Ви навчитесь зупиняти масовану кровотечу, першій допомозі потерпілому, зможете надати невідкладну медичну допомогу та розберемо з вами евакуацію поранених до медзакладів. Затягнули максимально сильно, йому буде дуже боляче, неймовірно, але ви врятуєте йому життя. Завжди за цим протоколом іде пріоритет життя над здоров'ям. Запобіжники вже лікуються. Не потрапляє кров під коліном, оскільки тут у нас заборонено він перед рухом, тобто щоб ця стрічка була рівною. Два. Тиснемо. Що проводить тампонування? Спочатку катаємо саме в тому напрямку. Тобто я засунув палець, відчуваю, що кровотеча звідси пульсує. Наші партнери забезпечили нас тактичними аптечками, які ви отримаєте після проходження навчання. Це організації Світовий конгрес українців, Saint Javelin та United with Ukrainian. Нітрилові перчатки, очний щиток, бинт для тампонування Combat Gauze, бандаж перев'язувальний, клейка стрічка, турнікет оригінальний кат, армований скотч, ковдра від гіпотермії, бинт, перманентний маркер для написання часу, ще один бинт для тампонування Compress Gauze, назофарингеальна трубка з лубрикантом.
Я зараз навчаюсь у Донецькому державному університеті внутрішніх справ на третьому курсі. Зараз я перебуваю на стажування на рідній Донеччині, сам я з міста Мариуполь. Я розумію, куди ми прийшли, куди особисто я прийшов, що моя рідна Донеччина знаходиться зараз в такому стані, що кожну хвилину вона знаходиться під обстрілами. І, на жаль, на цю хвилину гинуть люди. Навички до медичної допомоги особисто мені та моїм колегам завдяки цим курсам це допоможе врятувати своє життя життя побратима або колезі, та, звісно, цивільним особам, які потребують нашу медичну допомогу.